Дочекалися ми все-таки теплих деньків. А зараз будемо вам розповідати, як краще вам підживити вашу озиму, пшеничку, ячмінь, бобові та ріпаки. Тобто, для чого це все робиться? Дивіться, ми повинні вам злагоджено дати ту справу, яку робить компанія лайфбіохем як виробник, і дає повну лінійку, яку ви знаходите в наших каталогах, тому що це більше 100 каталогів відправили ми за цей місяць. І дивіться, що ми будемо робити. Ми будемо вам показувати гумат 500. Це буде гумінові фульвокислоти йти, 250 грам на літр гумінових і 250 грам на літр фульвових кислот. Це норма внесення від 0,2 до 0,4 літрів на гектар. Це можна робити на підживку на всі культури. Тобто це буде йти фоскаль, це фосфор 500 грам на літр, калій 270 грам на літр і азот 200 грам на літр. Тобто ж норма внесення йде від 0,5 до літра на гектар, в залежності, бачили ви ваші культури мінеральне добрива чи ні. Далі. Шикарний препарат антистрес 03, екстракт морських водорослей 100 грам на літр, амінокислоти 100 грам на літр. Іде комплекс по L-амінокислотам, тобі ще є фосфор, калій, азот та ще кількість елементів. Норма внесення йде максимальна, йде до 0,5 літра на гектар. Ну це закриваємо всі питання, як і адаптації, так і підживлення. Далі. Стандартний, компактний і всезичущий лф20 гумат. З леонардиту зроблений, і це в нас достатньо діє для того, щоб ви зрозуміли, що 170 гумінових і 20 грам на літр фульвових кислот зроблять з норми внесення від 0,3 до 0,5 літрів на гектар вашу суміжню композицію на полі, і ви будете задоволені результатом. Все прописано і все дійсно ясно. І останній – це препарат Цифос. Це ми розуміємо цинк і фосфор. Тобто цинка 100 грам на літр, фосфора 140 грам на літр. Це дієва ваша концентрована дія. В складі все є. Це на зернові кукурузу. Як ми бачимо, це все для вас. Тобто від вас тільки залежить відновлення, а ви далі слідкуйте за нашими відосами, і ми будемо з вами в ефірі. Замовляйте, консультуємо і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!